Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні говоритимемо про банкоматний роумінг, що це таке, які банки входять і які ліміти встановлені. І так, доволі недавно в інтернеті почали розповсюджуватись новини про створення банкоматного роумінгу в Україні через блекаути. Ось цей банкоматний роумінг – це, якщо простими словами, відношення банкомату певного банку до усіх карт, як до карт власних. Тобто, коли у вас карта одного банку і ви знімаєте кошти в банкоматі іншого банку, то ось цей інший банк трактує вашу карту як свою карту, не застосовує до неї обмежені ліміти на зняття готівки чи додаткові комісії. Наприклад, як це часто буває, коли ви не можете зняти у банкоматі іншого банку готівки більше аніж тисячу гривень за раз і не більше трьох таких операцій в такому банкоматі на добу. Наприклад, картою ПУМБу ви не могли раніше зняти більше однієї тисячі гривень в банкоматі Приватбанку за один раз. Спочатку про запровадження банкоматного роумінгу у своїх мережах банкоматів заявили Ощадбанк та Приватбанк. А після цього заступник голови Національного банку України Олексій Шабан заявив, що до банкоматного роумінгу долучилось вже щонайменше десять банків. Але які це банки, не було сказано. Я витратив немало часу на пошуки ось цих банків, але так і інформації підтвердження в мережі не знайшов. Тоді я написав листа в ен бе у щодо надання списку таких банків і інформації, де можна слідкувати за переліком таких банків, адже, мабуть, список буде розширюватись. Запит я надіслав ще дванадцятого грудня і вже й забув про нього, але отримав відповідь аж двадцять сьомого грудня, коли вже інформація була доступна і на сайті ен бе у. З отриманої інформації у листі від ен бе у і доступної інформації на їх сайті бачимо, що банкоматний роумінг запустили такі банки, які підключились до системи Power Banking, а це станом на двадцять сьоме грудня Райффайзенбанк, Ощадбанк, ПУМБ, Приватбанк, Юніверсалбанк, Укрсиббанк, О Ті Пі Банк, Укрексімбанк, Укргазбанк, Сенсбанк, Кредобанк, Таскомбанк, Південний, а також Юнексбанк. Також ен бе у надав файл з інформацією, які ліміти на зняття з чужих карт у своїх банкоматах встановили дані банки. З даної таблиці бачимо, що поки що відсутня інформація про ліміти у Юнексбанку. Також можемо помітити, що різні банки дають різні ліміти, але все одно це суттєво краще, аніж тисячу гривень за одне зняття. Тому запам'ятайте перелік даних банків і відтепер, навіть володіючи картою іншого банку, у даних банкоматах ви можете сміливо знімати більше готівки, відповідно до лімітів, встановлених у кожному банку.
Посилання на файл з переліком банків та розписом лімітів на зняття готівки з чужих карт ви знайдете у описі до даного відео. А також пам'ятайте, що дані банки в межах банкоматного роумінгу не знімають комісії за зняття готівки з ваших карт, але умови вашої карти можуть передбачати комісію за зняття готівки. Тобто, чи буде у вас комісія за зняття готівки у даних банкоматах, залежатиме лише від умов вашої карти. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!